Офіс президента розглядає варіант залучення місцевих громад для надання молодим бійцям додаткових стимулів від одноразових виплат до стартового капіталу для відкриття власної справи після служби. Усе в рамках контракту вісімнадцять двадцять чотири. Про це повідомив заступник керівника Офісу президента полковник Павло Паліса. Водночас молодь і далі доєднується до Сил оборони України. У нашому спільному матеріалі з колегами медіацентру зе ес у побачите, як тренуються рекрути.
Команда ціль, бах, припустили зброю. Зрозуміли?
Останні настанови і новобранці починають виконувати завдання.
Запобіжник постав. Ціль! Ціль! Наступні два магазини вже ми стріляємо на оцінку. Зрозуміли? Так точно. Хорошо. Все, по два чоловіка зараз виходимо на вогневий рубіж.
Усі присутні добровольці стали до лав Збройних сил України, підписавши контракт вісімнадцять двадцять чотири.
Ціль! Є!
Молодь, майбутнє нашої української армії. Сьогодні проводиться заняття з вогневої підготовки, тактичної підготовки. Окремо є навчальне місце, де розповідають про мінно-вибухові прилади, які вони бувають, які, яка специфіка роботи з цими приладами, про різноманітні піхотні, протипіхотні засоби ураження, гранати ручні і про особливості їх використання.
За підготовку рекрутів відповідають інструктори, які мають бойовий досвід. Не дослухатися до їхніх порад не варіант, наголошують новобранці, адже у майбутньому це може створити проблеми на передовій.
Навчання максимально хороше, адаптоване. Тобто вже під час навчання ти розумієш, куди ти потрапив, що ти будеш робити в подальшому. Можна цікавитись з приводу амуніції, зброї, тактики і тому подібне. Тобто є конспект, по якому ми йдемо, і окремо ще можна черпати досвід самих інструкторів.
Всі дружні, то есть тут все сразу, тут всі розуміють, що таке побратимство відразу. Тут немає чогось такого, да, як там дідовщина, чогось подібного. Тому що тут всі розуміють, що ми прийшли тут на два місяці навчатись, ну і потім вже воювати, а не рік срочку відслужити. Інструктора, да, ну, доволі жорсткі, але справедливі, в принципі. Тобто, ну, я завдяки двом інструкторам навіть майже кинув курити.
Що радує, так це вмотивованість новобранців, кажуть наставники.
Цей проект і цей контракт триває вже майже півроку. Ті люди, які приходять, вони більш усвідомлено, розуміючи всю важливість, приходять і навчаються. Навчаються більш якісно, уважніше, ефективніше. Фізична підготовка в цих людей краща.
Саме приходять ті, хто нам потрібні.
День Незалежності в мене прямо перед ним день народження, так що в мене два свята. Буде, ну, дуже радий. Ну, ну і головне, це незалежність все-таки вибороти. І це стосується не тільки мене, не тільки одної людини, не тільки нашого полігону, а в принципі всіх. Бо якщо ми це не зробимо, то ну, що нам буде святкувати потім?
Саме на таких завзятих новобранців чекають у війську, кажуть досвідчені бійці.
Ціль! Красавчик.
А в Міністерстві оборони зазначають, для молоді програма «Контракт вісімнадцять двадцять чотири» і надалі чинна. З її умовами можна ознайомитися на офіційному сайті. Анатолій Журавльов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.